Сьогодні тестуємо кораблик в максимальній комплектації з ехолотом, з автопілотом, з посиленою мотосистемою. Проведемо випробування в автоматичному та ручному режимі. Спутники в нас вже зловлені, 12 супутників у нас. Будемо ставити його на воду. Зараз зроблю декілька проходів в ручному режимі. Круїз-контролем добавлю газ. Правим джойстиком буду керувати напрямком. Проведу біля себе, подивимося, як він виходить на глісер. Швидкість дуже чудова у нього. Кораблик швидкісний. Ось ще один зроблю прохід перед собою, перед берегом. Кораблик дуже гарно тримає курс. Одразу виходить на глісер, коли додати йому швидкості. Швидкість підтримує дуже гарно, хвилі йому не заважають. Зараз я його зупиняю та відправлю в автоматичному режимі. Для цього переводимо цей тумблер на себе, вибираємо номер точки, точку пам'яті вже заніс, на першу точку вправо, відправляємо. Ось він розвертається, бере курс на точку, додає швидкості трошки, пливе на точку. Коли допливе, швидкість зменшує для точного позиціонування, робить автоматичний зброс, пульт нам сигналізує, пікає, робить кораблик розворот, обходить місце збросу, обійшов, додає швидкості та вертається на домашню точку до берега. Прийшов на домашню точку та зупинився. Переключаємо в ручний режим, можемо відплисти чуть-чуть від берега, подивитися покази ехолоту, як він працює.
Ехолот показує глибину, температуру, показує рибку, на якій глибині вона присутня. Риби сьогодні багато, вона рухається, деколи навіть вискакує з води. Ось гарне місце було, але ми пливемо далі.
Все. Раз, два. О!
Прямую до берега в автоматичному режимі.
Офігенно.
Зараз я
Тепло резко стало.
направлю до берега, щоб вже не слідкувати за корабликом.
Що, братан? О, ща ми ще раз. О, отлично.
Ось кораблик наближається до берега, до нульової точки. Рибки вже тут немає ніякої, тут хлопці її розлякали. Ось дивіться, він вже зупинився. В автоматичному режимі підводимо до берега.
Мама каже, що вода холодна.
Все, на сьогодні тест завершений.
Сальтуху під.